Скоріше за все, основною причиною розвитку української фанбази закулісся стало повномасштабне вторгнення, адже до нього всі сиділи на російській фанбазі. Декілька місяців тому в інтернеті з'явився україномовний фандом закулісся, і з ним також з'явилися українські рівні, сутності, об'єкти. Сьогодні я вам розповім про українські рівні закулісся із українського фандому. На даний момент існує шість українських простих рівнів, один підрівень і один загадковий рівень. Про один із рівнів я вже розповідав, адже це був мій рівень. А сьогодні ми поговоримо про п'ять рівнів, які склали інші люди. Не будемо затягувати резину, розпочинаємо. Рівень У нуль. Складність виживання. Клас три. Небезпечний, нестабільний, середня кількість сутностей. Це перший український рівень закулісся. Рівень У нуль виглядає як ліс, через який проходить ґрунтова дорога. Подібно до рівня десять, ґрунтова дорога на рівні У нуль має на собі відбитки від машин машин та велосипедів, хоча використання подібних транспортних засобів не було помічено тут. Тут завжди день, близько дванадцятої години, а температура повітря в середньому сягає тридцять п'ять градусів по Цельсію. Тому рекомендується взяти з собою довільний запас мигдальної води, оскільки спрага на рівні У нуль б'є вас менше, ніж за день. Багато дерев на рівні У нуль мають аналоги з передколісся, це типу сцена, на кшталт дубів, берез, ялин, яблук, горіхів чи груш. Єдиною різницею є відсутність на деревах будь-яких плодів. Схоже, що рослини на цьому рівні зовсім не ростуть і перебувають в такому стані роками, а калюжі, що інколи трапляються на дорозі, ніколи не засихають, незважаючи на високу температуру повітря. Іноді на дорозі будуть вам траплятися стежки, що йдуть до головної дороги в ліс. Наполегливо не рекомендується йти в глибину лісу, зокрема по стежкам, адже в лісі присутня висока кількість небезпечних смертегедзів, що жруть нас набагато швидше, ніж ви дійдете до кінця стежки, яка приведе вас до садку. Зі смертегедзі – це єдина сутність, яка існує на рівні У нуль. Більшість смертегедзів живуть в глибині лісу, хоча деякі з них іноді виходять на дорогу. Через декілька хвилин проходження рівня ви не зможете почути неприємний та нав'язливий шум крил смертегедзів. Якщо це так, то в ніякому разі не повертайте свій погляд назад, інакше смертегедзі, що влаштувалися за вашою спиною, всі разом нападуть на вас. Навряд чи у вас вийде відбитися. Схоже, що якась аномалія рівня У нуль змушує їх так поводитися. Бази, аванпости та поселення. На цьому рівні немає відомих баз, аванпостів та поселень. Входи та виходи. Входи. Якщо пройти по дорозі на рівні десять достатньо довго, то шансом нуль цілих п'ять сотих відсотка ви потрапите сюди. Виходи. Якщо пройти прямо всю п'ятнадцятикілометрову дорогу на рівні, то ви потрапите на рівень У три, який ще не відкритий. Повернення назад на доріжці приведе вас на рівень десять, однак це не рекомендовано через ризик нападу смертегедзів. Стежки, що відокремлюються від головної дороги, можуть привести вас до садочку. Наполегливо не рекомендується йти цим способом. Проведення в межах рівня більше двох днів відправить нас на рівень У нуль цілих одна десята.
Рівень У нуль цілих одна десята є підрівнем рівня У нуль. Він є абсолютною протилежністю рівня У нуль. Якщо на рівні У нуль температура плюс тридцять п'ять градусів, то на рівні У нуль крапка один мінус тридцять п'ять градусів. І при потраплянні на цей рівень з рівня У нуль тут буде дуже сильне переохолодження, через яке можна дуже швидко загинути. Рівень У один. Нічне місто. Це мій улюблений рівень з українських рівнів закулісся. Нічне місто – це рівень, який нагадує невеличне нічне українське містечко. Воно складається з самого міста, передмість, промзони та околиць. В місті дуже багато вулиць, які відрізняються за розмірами та кількістю будинків на них. Є вулиці, по обидві сторони яких немає будинків, або їх дуже мало. Такі вулиці зазвичай знаходяться на околицях міста. Також на рівні зазвичай нічний час доби, а температура повітря в районі двадцяти — двадцяти п'яти градусів Цельсія. Також тут ніколи не йде дощ чи інші опади, проте на околицях іноді буває сильний вітер. Майже в кожній квартирі горить світло, також всі вуличні ліхтарі теж світять. Невідомо, звідки береться електроенергія для всього цього. Незважаючи на це, ви не знайдете нікого в цих квартирах, що робить дослідження рівня моторошним. Важливо зауважити, що потрібно бути обережним біля будівель та у квартирах, бо деякі вікна можуть виявитися сутностями. Не всюди у місті є ліхтарі, бо якщо звернути з головних вулиць у двори, іноді ліхтарі можуть не працювати з якоїсь причини. Це створює проблеми, або на рівні можна зустріти деяких сутностей, які зазвичай ховаються у пітьмі. Бази, аванпости та поселення. Хоча мандрівники робили стоянки на рівні, але тут немає постійних та відомих баз, аванпостів чи поселень. Сутності. На рівні можна зустріти усміхнених, безликих, шкірокрадів, убогих та вікна. Усміхнених можна зустріти будь-де, де темно. Вікна, як раніше було сказано, зустрічаються на будинках та у квартирах. Безликі, шкірокраді та вбогі зустрічаються всюди на рівні, але більше їх на околицях. Можна сказати, вони є мешканцями цього міста. Райони міста. Окрім самого міста, як описано вище, є також інші його райони. Передмістя – це мережа приватних будинків, яка знаходиться після багатоповерхівок. Скоріше за все, це просто декілька сіл, які знаходяться біля міста. Тут так само може іноді горіти світло в деяких будинках. Всього нараховується близько шести таких сіл. Промзона – це місце, яке знаходиться за одним із селищ, представляє собою велику кількість заводів, які виробляють частини для автомобілів і самі автомобілі. Там є дуже багато матеріалів, але там нічого не працює, і тому це є небезпечна частина рівня. Там також є багато усміхнених, через що промзона досліджена тільки на десять відсотків.
Околиці – це поля, гаї, степи та невеличкі посадки дерев за містом та за селищами. Невідомо, наскільки далеко вони простягаються, але скоріше за все на нескінченність. Вони виглядають доволі новими, не дивлячись на те, що там відсутня людина. Там немає зовсім ніякого освітлення, що робить дослідження цієї частини рівня ще більш небезпечною, ніж дослідження промзони. Входи та виходи. Входи. Блукаючи рівнем дев'ять, можна потрапити на цей рівень. Деякі ґрунтові дороги рівня десять можуть привести на цей рівень. Виходи. Якщо йти через поля на околицях, можна вийти на рівень десять. Знайшовши і зайшовши у готель, можна потрапити на рівень п'ять. Блукаючи промзоною, можна потрапити на рівень три. Якщо спуститися в каналізацію міста, ви потрапите на рівень два. Деякі двері квартир ведуть до рівня тринадцять або рівня двадцять один. Рівень У два. Океанаріум. Це третій український рівень закулісся. Складність виживання. Клас один. Безпечний, стабільний, дуже мало сутностей. Опис. Океанаріум виглядає як звичайний океанаріум, але має нескінченні тунелі, над яким, ймовірно, знаходяться акваріуми з водою. Іноді в них зустрічаються маленькі тріщини, через які капає рідина, що зазвичай швидко впитується в підлогу, і ті, хто осмілився випити цю воду, стверджували, що вона солона на смак. Акваріуми тут пусті, хоча іноді можна побачити скелети риб, черепашні панцири та морських зірок. Бази, аванпости та поселення. На рівні немає відомих баз, аванпостів чи поселень. Входи та виходи. Входи. Якщо зробити ноукліп через калюжі на інших рівнях, то можна потрапити на рівень океанаріум. Виходи. Розбивши скло, можна потрапити на рівень сім, або якщо зробити ноукліп через підлогу, можна потрапити на рівень нуль. Рівень У чотири. Складність виживання. Клас три. Небезпечний, нестабільний, середня кількість сутностей. Цей рівень – це бункер, який, скоріше за все, має розмір місяця, але досліджена тільки четверта частина цього рівня, адже більша частина його закрита залізними дверями. Підлога рівня покрита двадцятисантиметровим шаром води, і ця вода є брудна та холодна, але якщо її відфільтрувати та нагріти, то вона буде придатна для пиття. Також на рівні немає ніякої електрики, але чомусь працюють старі газові лампи. На рівні у воді може з'явитися велика кількість медуз, які будуть агресивними. Раз в три доби на рівні активується сирена, під час якої всі вище перелічені масивні металеві двері перекривають прохід до решти рівня. І в людей є півгодини, щоб переміститись в ту частину рівня, в якій не виє сирена, після чого всі двері закриються. Ті, хто не встигли і залишились в зоні сирени, загинуть. Сутності. На рівні на даний момент відомо три сутності. Загублені мандрівники. Мандрівники схожі на людей, вдягнуті в старе лахміття, протигаз і пошкоджені військові шоломи. Вони ходять по рівню, шукаючи вихід із бункера на поверхню, не знаючи, що самого виходу на поверхню насправді немає. Якщо підійти до них, вони можуть вас запитати, чи не знаєте, як вийти з бункера. Якщо постаратись пояснити, що виходу насправді немає, ви просто змарнуєте час, бо вони не повірять і будуть вперто стояти на своєму. Медузи.
Медузи – це сутності, які з'являються в закритих захоплених частинах бункера або дуже рідко в небезпечних частинах бункера в мертвому вигляді. Від звичайних медуз їх відрізняє тільки агресивна поведінка. Нападник – це сутність, що переміщається по безпечних частинах рівня з метою вбивства людей. Він виглядає як суміш людини і медузи, тіло сильно не відрізняється від людської за винятком того, що шкіра синьо-фіолетового відтінку. Замість голови в нього медуза. Дана сутність є в великому екземплярі на всьому рівні. Вона одягнута в стару та сильно пошкоджену невідому військову форму, військовим шолом відсутній. Сутність є непереможеною, тому нападника може вбити будь-чим. При фізичному контакті з нападником людина моментально помирає від отрути. Підкрастися до нападника неможливо, бо він бачить вас кругом. Бази, аванпости та поселення. На рівні живе група людей сімдесяти шести чоловік, які побудували бази на кожній частині бункера. База один. Виглядає як велика кількість саморобних хатинок із різних підручних матеріалів. База два. Виглядає як велика кількість саморобних хатинок із різних підручних матеріалів. База три. Виглядає як велика кількість палаток, розміщених в великому залі бункера. Деякі з палаток є саморобними. База чотири. Виглядає як великий ряд кімнат, які були відновлені за допомогою підручних матеріалів. Входи та виходи. Входи. Якщо знайти спуск в будинок на рівень У вісім, висока хмарність із надписом укриття і спуститись по сходах вниз, то є шанс попасти на цей рівень. Виходи. Наразі немає відомого способу покинути цей рівень. Рівень У вісім. Складність виживання. Клас чотири. Небезпечний, нестабільний, мало сутностей. Рівень У вісім виглядає як безліч багатоповерхівок, при цьому ви опиняєтесь на даху однієї з них. Спуск із даху неможливий, тому що всі спуски в будинок насправді являють собою невеличкі комірчини, з яких нерідко можна знайти до трьох літрових пластинок. Багатоповерхівки тягнуться до самого низу в чорну пустоту, через це невідомо, чи є якась поверхня на рівні. На рівні є тепло, проте на всьому і не дуже холодно, незважаючи на це, все одно рекомендується мати при собі якийсь не дуже теплий одяг, наприклад, светр, легку шапку чи штани, тому що на рівні доволі вітряно. Він є нескінченним, хоча іноді може здатися, що ви дійшли до краю будинків, більше не видно. Насправді більшість будинків просто ховаються за хмарами. На рівні також можна побачити різні предмети, такі як повітряні змії, одяг, рушники, шматки тканини летять в одну сторону за вітром. Хоча вітер не настільки сильний, щоб підняти подібні речі в повітря, вони все одно здуваються ним. Сутності. Наразі зафіксована лише одна сутність. Вона не має офіційної назви, але люди часто її називають штормом або хаосом. Вона нагадує гігантських розмірів істоту, що частково або повністю складається з чорного туману, диму і вітру. Він не має чіткої форми і схоже перетікає сам за себе на щось схоже на голову, і кінцівки схожі на щупальці.
Всередині цього тіла часто вдаряють блискавки. Під час цих ударів блискавок на його голові спалахують на секунду велика кількість жовтих вогників, які, ймовірно, є його очима. Хаос агресивний до всіх живих істот. Попередженням про те, що він скоро з'явиться, є те, що ви почнете бачити багато вище перелічених рушників, шматків тканини, повітряних зміїв тощо. Бази, аванпости та поселення. На цьому рівні немає відомих баз, аванпостів та поселень, але ходять чутки, що на цьому рівні живе злий відлюдник, який не зміг пристосуватися до життя на рівні. Сходи та виходи. Входи. Увійти на даний рівень можна, якщо піднятися на дах будинку У один і довгий час дивитись на небо, після чого ви не знепритомлюєте і прокинетеся на рівні У вісім. Виходи. Вийти з рівня можна, якщо знайти фальшивий пустбудинок, єдиною відмінністю буде яскравий знак із надписом «Укриття». Цей вихід надзвичайно рідкісний, але якщо ви будете довго блукати по рівню, в кінці кінців зустрінете цей вихід. Ви потрапите на рівень У чотири. Також вийти з рівня можна, просто упавши в чорну пустоту внизу багатоповерхівок, але цей спосіб був дуже не рекомендований, бо шанс, що ви зможете вижити, вісім відсотків, але якщо вам все-таки пощастить, то ви опинитесь в блакитному каналі. Що ж, ось такі декілька рівнів на даний момент є в українському фандомі Закулісся. А на сьогодні усе. Сподіваюся, відео вам сподобалось та ви поставите вподобайку та підпишетесь на канал. Також не забувайте дивитися на нові відео. Я думаю, я їх буду знімати. Всім па-па!